Привіт! Дякую, що розірвали мої коментарі під минулим відео. Мені було супер приємно читати, як ви ділитеся досвідом і показуєте, що тема реально вам цікава. Обожнюю кожного і кожну. У кожного покоління був свій зелений кумир. У 90-х зелений чай для схуднення, а у 2020-х ера рідкого хлорофілу. І якщо вірити соцмережам, він лікує все – від тотального вигоряння до нестачі мотивації і навіть від сумнівів у власній адекватності. Отже, як виглядає типовий ранок інстаблогерки?
Просили, ми зробили. Розповідаю про хлорофіл. Ця зелена водичка майже на кожному моєму відео. Це чому ж я його п'ю і чим він такий корисний?
Це він.
Склянка з водою, піпетка з хлорофілом, кілька крапель і сторіс з підписом My Morning Routine. А в коментарях уже «Вау, у тебе шкіра така, що аж фотосинтезує». Стоп, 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 почекайте. Хлорофіл – це пігмент у рослинах, завдяки якому вони ловлять сонечко і роблять фотосинтез. Типу природний павербанк для листя. Без нього рослини просто в'яла зелень. Але в пляшечку з написом «хлорофіл» ніхто фотосинтез не запаковував. В добавках це не чистий хлорофіл, а його похідна – хлорофілін. Це або натрієва, або мідна сіль. Він стабільніший, не окислюється, гарно розчиняється, зручно для пляшечки, але вже не зовсім природно. Тобто ви не п'єте витяжку з зеленого листочка, вам там його не вичавили. Ви п'єте хімічно модифікований зелений барвник із міддю.
Тому що він допомагає працювати моєму кишечнику, але тільки у випадку, якщо пити його регулярно.
Це
Природній антиоксидант, який допомагає очищувати наш організм від токсинів, укріплює імунітет і працює як природній дезодорант, якщо можна так сказати.
Коротше,
Так, давайте вже розберемося з цими запахами. Отже, у 40-х роках пацієнтам із відкритими ранами в лікарнях іноді давали препарат на основі хлорофіліну, похідного хлорофілу, зеленого пігменту. Він допомагав зменшити неприємний запах, який виникає через бактеріальний розпад тканин. Звідси і пішов цей тренд, що хлорофіл – це натуральний дезодорант і універсальний засіб для усунення запахів тіла і дихання. Так, а далі пішла важка артилерія.
Якщо можна так сказати.
Коротше,
Плюсів в нього купа. Особисто я після нього відчуваю прилив сил, енергії, ну і регулярно ходжу в туалет, вибачте за подробиці.
а взагалі
Хотіла вам показати, скільки
А якщо серйозно, жодне серйозне дослідження прямо не підтверджує, що хлорофілін викликає діарею або посилює моторику кишечника настільки, щоб бути натуральним проносним. По-друге, що реально впливає, це той факт, що Що хлорофілін зазвичай приймають у рідкій формі, а отже, води ти будеш вживати більше. А збільшене споживання рідини саме по собі стимулює роботу нирок і кишечника. Ось і виходить, що ти частіше ходиш у туалет. І далі я зловила просто дикий крінж.
Кожна людина може взагалі собі брати і пити без назначення ні нутриціолога, ні лікаря. Тобто він взагалі не має ніякої побічної дії.
Ой, ну знаєте, у мене просто є магічна ложка хлорофілу. Він підходить і трирічним малюкам, і дядькам по 130 кг. Бо ж природа, ну це ж універсальний аптекар, правда? І взагалі, кому ще треба складні дози, якщо є така проста формула? Один розмір, одна порція для всіх. Ложечку і старим, і малим, і буде вам щастя.
Так, хлорофіл, він не лише впливає на pH, от вся сім'я, якщо хоче бути здоровою, то навіть на місяць достатньо людині профілактично одну столову ложечку вранці, наче серце, на тепленьку водичку градусів 30-40, тому що тепленька водичка зразу попадає в клітину.
Ага, тепла вода – це як супер-експрес до клітини. П'ємо чайок і вже уявляємо, як хлорофіл танцює всередині наших клітин, розносячи прям магічну користь.
Ну, дуже класно засвоюється. Випиваючи оцю столову ложку вранці на склянку приблизно оцю водички, ви повністю застерігаєте свій організм від того, що все, що ви на протязі суток з'їдаєте, випиваєте, вдихаєте, воно вам вичистить. То саме хлорофіл – це отой душ тільки зсередини, який це все вимиває.
О, ну клас! Тепер можна взагалі без докорів сумління жувати чіпсики, запивати колою, як ніби за тобою в шлунку бігає такий маленький зелений двірник із мітлою і все підчищує. З'їв панчик – не біда, хлорофіл. Я ж зранку випила хлорофіл з водичкою. Єдине, що хлорофіл не вміє, це влаштовувати гастроревізію на кухні і вигнати з холодильника всі шкідливі продукти для того, щоб наш мозок заспокоївся і не давав нам докори сумління лишні. Наука. В реальності, якщо б хлорофіл так круто працював, то всі б ми ходили зеленими плащиками і щоденним запасом суперсил, і їли все, що нам завгодно. Організм має свої методи очищення, і одна ложка хлорофілу – це не чарівна паличка, а лише дрібка у великій системі. Не забуваємо за печінку, за нирки. А якщо в реальності моя прекрасна підписниця пише такий коментар. Отже, Ого! Та я так колись купила банку хлорофілу. Що там тільки вони не обіцяють. І піт без запаху, і відсутність запаху з рота, і чисту шкіру, і імунітет, і бла-бла-бла. В результаті я отримала всю кухню і стіни в зелених ляпках, бо там така кончена кришка, що розляпує навкруги, коли відкриваєш. Зіпсовані кілька футболок, рушників, ну і плюс зелена сеча. Ось що-що, а дослідження того, що на японських чи на китайських, не пам'ятаю, жінках досліджували, чи змінюється колір сечі завдяки прийому хлорофілу. І там були незначні відмітки, і то навіть це не подали як ефект хлорофілу, а просто як ефект плацебо, ви уявляєте, в цьому дослідженні. 600 гривень за баночку хлорофілу, і це ще суперадекватна ціна. А ви уявляєте, скільки на 600 гривень можна купити брокколі і шпинату і просто забити ними весь холодильник, бо вони, на відміну тільки від цього синтезованого хлорофілу, вони містять купу вітамінів, мінералів, клітковини і справжніх антиоксидантів, які працюють разом, щоб підтримувати ваш імунітет, покращувати ваше травлення і знижувати справді ризик хронічних захворювань. Навіщо людство все ускладнює і шукає важкі шляхи, коли справжня наука каже, що збалансоване харчування – це комплексний ефект, а не його не замінить ніколи одна чарівна ложка. Тож давайте спрощувати. Їжте різноманітно, рухайтесь і довіряйте організму, який створений працювати в гармонії з природою. А на сторожі цього буду я, ваша руйнівниця міфів. Тому, будь ласка, постав лайк, підпишись на канал і до зустрічі на ще гарячіших розборах TikTok-експертів. Bye!